Всім привіт! Мене звати Влад, компанія Solarverse. Ми є офіційними дистриб'юторами багатьох виробників. Наша компанія є імпортером обладнання для сонячних електростанцій. Насамперед, на даний момент ви можете побачити інвертори Solis, акумулятори Dyness. На нашому стенді представлені різні рішення. Це, наприклад, рішення для бізнесу. Це інвертор на п'ятдесят кіловат, акумуляторний блок на двадцять один кіловат. Ми задіяли всього лише один вхід для того, щоб просто продемонструвати, як воно виглядає, і показати, як воно працює. Це для промисловості. Для домогосподарств є варіанти інші, типу п'ятнадцять кіловат і акумуляторний блок. Пішли далі, там шість кіловат, п'ять кіловат і інші. Я, наприклад, особисто на цьому ринку з дев'ятнадцятого року, і я теж займався інсталяцією і чітко розумію, що потрібно, щоб було в постачальника. І якраз у нас це все є. В першу чергу це сервіс, підмінний фонд і в цілому підтримка. Широкий модельний ряд, який дозволяє задовольнити, в принципі, любі потреби, які можуть бути у клієнтів. Наприклад, тут представлені гібридні системи, як для промисловості, так і для звичайних будинків. Є ще мережеві. Мережеві чим відрізняються? Тим, що в них немає акумуляторів, і це, по суті, інвестиція, яка має дуже привабливу окупність на сьогоднішній день в Україні. Мережева станція може е, себе відбити десь приблизно за два-три роки на сьогоднішній день по сьогоднішньому курсу. Але вона не працює тоді, коли немає світла. Цей випадок тут е, комбінується за рахунок акумуляторів, сонячний масив працює тоді, коли немає світла. І тут ви і енергонезалежні, ну я маю на увазі відключення, коли відбувається, то у вас світло є. Ще й плюс працює сонячний масив, в незалежності від є світло чи нема світла в мережі, ви економите кошти таким чином. Тобто, по суті, це удосконалена модель мережевого типу, раніше як була, зараз гібридного. То можна зайти на наш сайт Solarverse і подивитися всю інформацію, скачати даташити, подивитися лінійний ряд. Ну і знову ж таки, комунікація – це завжди найкращий інструмент для того, щоб щось зрозуміти чи дізнатися.